Шановні пані і панянки, чоловічий колектив нашого коледжу щиро вітає вас зі святом восьмого березня у прекрасний і хвилюючий день весни. Такий традиційно чудово, красиво жіночий. Бажаємо від щирого серця весняного настрою у будь-яку пору року, чоловічого благородства у будь-якому куточку світу, гарного настрою за будь-яких обставин і жіночого справжнього щастя в будь-який час доби.
В цей святковий світлий день хай здійсняться ваші мрії, щастя ллється, мов рікой, хай весна дарує казку, сонце гріє кожен крок, хай любов, тепло і ласка не зникають анітрох, хай в очах іскриться радість, серце сповниться добром, щоб життя було, як свято. Зі щасливим восьмим березня!
Бажаю свята восьмого березня шикарних букетів, захоплених поглядів, яскравих і довгоочікуваних зізнань, чарівних подій і чудового настрою. Нехай дорогі серцю люди принесуть в цей день багато незабутніх моментів. Сонячного ранку, доброго дня і чудового вечора. Зі святом!
Березень, весна, які прекрасні милі лиця, усмішка чудова на устах. Це свято жінки, матері, коханої дружини. Низький уклін вам до землі від чоловіка, від дитини. Хай світить сонце в вишині, пташки співають вам пісні, і дякувати Богу, що є ви в нашому житті.
З восьмим березня вітаю! Щастя лиш вам всім бажаю, море квітів та уваги, від близьких ще й поваги. Посмішок, як зорі ясні, дні хай будуть всі прекрасні, щоб збулися всі-всі мрії, кохання, драйву та надії.
Сьогодні особливий день – день весни, краси та натхнення.
Бажаємо вам тепла, радості та здійснення мрій.
Нехай кожен день приносить усмішки, любов і гарний настрій.
Ви прекрасні, чарівні та неповторні.
Ваша сила, мудрість і краса роблять цей світ кращим.
Нехай у вашому житті буде більше приємних сюрпризів.
Будьте щасливими сьогодні і завжди. Зі святом, дорогі жінки!
Зі святом, дорогі жінки!
Беріть лише найкраще від життя. В душі нехай вогонь палає, хай доля буде радісна, проста, хай потаємні збудуться бажання і ніжність подарує ця весна. Удачі, задоволення, кохання, від щастя посміхайтеся щодня.
Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її ряством, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічає. З восьмим березня!
З міжнародним теплим святом, з восьмим березня, дівчата, квітів вам бажає море, подарунків цілі гори, діамантів та прикрас, літр парфумів про запас, туш рум'яна та помаду, торт великий з шоколаду, Сумочок відомих марок, завжди сонечко без хмарок, туфлі на зручних підборах, сукню в трендових узорах, чоловіка чи коханця, смачну каву рано вранці, добрий настрій на сніданок та удачі наостанок.
Хочу привітати усіх дівчат та викладачів з восьмим березня. Бажаю, щоб ви залишались такими ж неперевершеними, щоб вам дарувало багато квітів, е, багато уваги та всього-всього найкращого, потужності, єдності та все.
Сьогодні квітнуть всі дівчата, бо їхній день жіноче свято. Тож будьте радісні, здорові, руді, блондинки, чорноброві, хай сяють щастям ваші очі, і пристрасними будуть ночі. Усмішка квітне на вустах, хай розцвіте в душі весна.
Зі святом весни, чарівності, краси й жіночності. Нехай кожен день буде таким, як цей, наповнений усмішками, захопленням, любов'ю, турботою і радістю. Будьте щасливі, почуваючись справжніми королевами. З восьмим березня, милі дами!
З восьмим березня! Як сонце ніжне навесні, як першоцвіт серед трави, як щебет пташки в небесах, так світло сяє ваш шлях. Нехай весна, немов царівна, дарує дні, немов із снів, щоб радість, мов ріка сріблиста, текла крізь щастя берегів. Хай доля буде, наче казка, де щастя сипле пелюстки, де усмішка, рожева ласка, де мир і спокій, оберіги. Хай мрії збудуться, мов диво, хай очі сяють, мов зірки, кохання буде ніжним, щирим, і дні прекрасні та легкі. Зі святом весни!
У цей безмежно щирий, радісний та сонячний день ми хочемо привітати вас з Міжнародним жіночим днем та побажати вам завжди залишатись такими, як ви є, чуйними, щирими, радісними, та щоб у вашому серці завжди була любов та злагода. З восьмим березня!
Дорогі, чарівні, неперевершені жінки та дівчата, від щирого серця вітаємо вас з восьмим березня. Нехай цей день буде сповнений посмішок, тепла та радості. Ви – джерело натхнення, краси та гармонії у цьому світі. Бажаємо вам безмежного щастя, здійснення всіх мрій, міцного здоров'я та любові, яка окрилює. Нехай кожен день приносить тільки приємні емоції, а поруч будуть лише щирі і люблячі люди. Будьте щасливі, кохані і завжди сяйте, як весняне сонце. Зі святом вас!
восьме березня – це день, коли ми особливо хочемо висловити вам слова вдячності та захоплення. Ви не просто викладачі, а справжні наставниці, джерело мудрості, натхнення та тепла для студентів. Ваша турбота та терпіння, персоналізм заслуговують на найвищу повагу.
З восьмим березня!
Бажаю вам щастя, гармонії та здійснення всіх мрій. Нехай робота приносить лише радість і задоволення, студенти дарують вам щиру вдячність, а життя наповнюється приємними моментами. Нехай у ваших серцях завжди квітне весна, а любов і підтримка близьких зігрівають вас у будь-яку погоду.
Хай цей день подарує вам море усмішок, теплі привітання та щасливі миті. Нехай у ваших очах завжди сяє світло радості, у душі панує гармонія, а поруч будуть лише добрі і надійні люди. Бажаємо вам невичерпаної енергії, краси, натхнення та любові.
Сьогодні особливий день, сповнений тепла, краси та вдячності. Ми хочемо привітати вас із Міжнародним жіночим днем та побажати вам безмежного щастя, натхнення та здійснення всіх мрій. Нехай у ваших серцях завжди панує весна, а кожен день приносить вам нові можливості, радість і приємні сюрпризи. Дякуємо вам за вашу мудрість, турботу, силу та красу, яка наповнює наш коледж світлом і гармонією. З восьмим березня!
Зі святом, з восьмим березня! Бажаю, щоб щоранку починалося з кави, посмішки, букету квітів, з промінців на обличчі та приємної млості, щоб день радував бадьорістю, безтурботністю, новими зустрічами, красою та привітністю, а вечір закінчувався приємною втомою, романтизмом та солодкими снами. Будьте неймовірними богинями та царицями чоловічих сердець.
Дорогі наші пані, вітаємо вас із восьмим березня. Нехай в вашому житті буде завжди багато радості, тепла і любові. Бажаємо, щоб кожен день приносив щастя, натхнення та нові можливості для усмішок. Ви наша краса, мудрість і сила. Нехай здійснені всі ваші мрії, а поруч будуть завжди турботливі та люблячі люди. Зі святом вас!
Бажаю вам тепла, радості, натхнення та здійснення всіх мрій. Нехай кожен день приносить вам усмішки, гармонію та нові досягнення. Ви – неймовірна краса цього світу. Зі святом!
Сьогодні ваше жінки свято, тож хочемо щиро побажати завжди квітучої весни, любові, щастя і краси. Хай вдача вас не полишає, хай кожен день вас надихає, щоб усмішка цвіла щодня і серце гріло радість дня.
восьме березня. Ви не лише чудові педагоги, а й наставники, які щодня вкладають у нас нові знання, мудрість, свою доброту та турботу. Бажаю вам міцного здоров'я, натхнення, радості та невичерпної енергії. Нехай ваша праця приносить задоволення, а кожен день буде сповнений приємних моментів, посмішок, вдячності ваших учнів. Любі студентки, нехай ваші мрії збуваються, успіх супроводжує вас у навчанні, а кожен день приносить нові можливості та яскраві емоції. Бажаю всім вам здоров'я, радості, мирного неба та справжнього щастя!